Вот такое вот доброе утро встречает меня каждое утро. Вот. Вот такое небо говорит мне, что сегодня наступил новый день. Вот. И это говорит о том, что мы, спасибо Богу и Збройним силам України за те, що ми можемо сьогодні йти на роботу. Ось, і це дуже-дуже круто, що Господь дав мені прокинутися, і сподіваюся, всі ми сьогодні зранку відкрили очі. Ось, і що я хочу сказати? Хочу сказати, що життя, воно від Бога. І якщо ми будемо його передавати йому тільки свої якісь сумні думки, ну, Богові, то, напевно, це має місце а, в стосунках. Але це потрібно робити, напевно, як в їжі, знаєте, як, як гіркі трави, які додають смаку. Тобто є погані моменти в життях кожного, ну, всіх людей, але без поганих моментів ми не можемо почуватися добре, коли добре. Тому навіть в поганому можна знайти добре. Те, що сьогодні було дуже гучно, це тільки для того, щоб ми були знов-таки прокинутими, а, з благодарністю, з вдячністю, зверталися до Бога та донатили на З С У. Ось. О, дивіться, друзі, радіють і вудки сонячному ранку. Отакого от. Тому бажаю всім гарного дня. І ви те, про що ви думаєте. Це дуже важливо. Ну, хочеться, щоб ми всі думали позитивно. Щоб ми всі підтримували один одного. Я маю на увазі, там, може, не тут, не сюди прям писати, но сюди також можна. Ну і з тими, з ким ми поряд співпрацюємо та живемо. Ось. Ось такий парк. Вам хорошого, гарнесенького дня. З Богом.